Останнім часом туризм набуває все більшої популярності серед учнівської молоді, як серед хлопців, так і дівчат. Приїхали змагатись сюди команди з 12 районів нашої області. Склад команди: троє хлопців і дівчина.
Силами наших ентузіастів, керівників гуртків було розроблено, сконструйовано, зроблено повністю нашими руками зал для занять з техніки спортивного туризму в закритому приміщенні. І тепер цей зал, ну, здобув, будемо так казати, свою славу, і в ньому проводяться вже обласні змагання з техніки туризму в закритому приміщенні.
Юні туристи змагались в особистому проходженні траси і в командному. Вони на швидкість долали перешкоди за допомогою підвішеної мотузки, спускались по вертикальних перилах, переправлялись на колоді, тобто тут створена траса максимально наближена до природньої. Головне, що усі, незалежно від результату, отримали величезне задоволення.
Тут дуже пізнавально, цікаво. Я хотів би б закликати всіх до того, щоб всі приходили до такого виду спорту, як туризм, орієнтування і так далі, тому що це дуже буде корисним для нашого життя.
Протягом змагань команди обмінювались досвідом роботи туристичних гуртків та секцій. Ну а головна мета – перевірка фізичної, технічної і тактичної підготовки туристів.
Основною метою зараз є затягти молодь сюди займатися спортом, якось і відволікти від комп'ютерів, по-перше, коли декілька років тому назад було відволікти молодь з вулиці, а тепер і від комп'ютерів. І оздоровити якось. Ми ось в Карпати виїзд був зимою. Ну і всебічно розвиватися.
Подібні туристичні траси також створено в спортзалі і майданчику Селянщинського спортивного ліцею. Там туризм є окремим предметом. У навчальній програмі і вихованці ліцею, як правило, завжди в призерах.
Була перемога ось літом на школі безпеки в Романові. Ми зайняли третє місце. Перемог було немало. Це все завдяки нашому тренеру Прохорчук Світлані Анатоліївні. Вона нас дуже добре готує. Ну і через це ми показуємо, ну, досить таки добре лазимо.
Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнських туристичних злетах.